Комунальники можуть поїхати мітингувати під стіни Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг.
Таку постанову прийняли. У постанові не врахували тільки дію закону України про які поступали від мешканців багатоквартирних будинків.
А все тому, що від 1 січня вступила в дію постанова комісії від 30.12.2014 року за номером 1054, в якій йдеться, що всі кошти, які сплачуватимуть споживачі комунального підприємства «Бориспільтепломережа» через розподільчий рахунок в Ощадбанку, йтимуть на погашення заборгованості за газ.
Вода. Я думаю, і в будівлі Київський шлях 70, яка належить районному споживчому товариству, густо стоять електричні опори,
Але в цій постанові не врахували дію закону України про комунальні послуги.
Сплачено. Таку постанову прийняли. У постанові не врахували тільки дію закону України про комунальні послуги, де чітко написано, що споживачі теплової енергії і других комунальних послуг сплачують за отримані комунальні послуги до 20 числа місяця, слідуючого за звітним. Оцього ніхто не врахував. Получається, що врахували те, що населення і другі організації повинні сплачувати авансовий платіж наперед. Хочете тепла, платите наперед, тоді підприємство має якісь кошти.
Безвихідним назвав такий стан справ Микола Корнійчук. Якщо ні копійки не надходитиме до підприємства, то за невиплату зарплати працівникам кримінальна справа проти керівника. Не заплатить податки підприємство – штрафні санкції. Через несплату за електроенергію її відключать, а тоді тепло взагалі не подаватимуть.
Після 12 числа, коли всі повиходять на роботу, потрібно, мабуть, брати наших працівників комунального підприємства і їхати до цієї самої національної комісії, що здійснює державне регулювання. Ну не може такого бути, не може підприємство працювати на повітрі. Я вже не говорю за те, що треба аварії ліквідовувати, треба купляти якісь розходні матеріали.
Валентина Ластовка, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».